Всіх вітаю на своєму каналі. Так, зараз у нас 12 дня. Зранку не йшов. Йду ось у день на болото. Так, вчора провіряв, значить все. З цією рибалкою вже буду закінчувати. Ну, як там вони кажуть, з браконьєрством, значить. Ну, діло не в тому, діло в тому, що там не лізе. Цих в'юнів ще можна шукати, переставляти і ловити. Але ось, значить, ото я знімав, п'ятірочка була. На другий день теж було ще. Я віддав, зі мною був там мій знайомий, мій друг. Значить, я віддав йому ці в'юни. Як я казав, мені, в принципі, з Веронікою. Їх ось ми їмо, Вероніка їх любить, так, ми їмо їх вчора їли, сьогодні їмо, там позавчора їли, все. Без питань жарив я їх і ми використовуємо собі як продукт. Там коротенько я хочу там в коментарях, до речі, якщо комусь щось не відповів, розумієте, я в цьому новачок, дуже приємно, але посипалось сотні їх. Може десь щось пропускаю, і позавчора я там не міг зразу відповідати. Ви бачили, що відео вийшло вечором. Мене з тим відео, значить, виникли дуже і дуже великі проблеми. Я його еле запхав у YouTube. Чому так, я ще потім з вами чуть-чуть на цю тему поговорю, бо я там і карту відкидав, так, може це все неправильно, ну там уже на місці. І значить, ще в мене зараз є одна справа ось на болоті. Буду шукати свою потопельницю сокиру. Утопив я її роки 4 тому. Ось надибав у людини, оказується, лежить оцей магніт, як він там пошуковий називається, цей неомід чи, коротше, неважливо, ось він в кармані, ця шайба.
Все, зараз, значить, її буду, оце мої сьогодні не так в мене рибалка. Там не лізе вже нічого, щука не лізла, ротанчики там де-не-де таке. Ось моя ціль — знайти сьогодні цю сокиру. Все, буду все стисло, щоб відео максимально маленьке, бо потім поясню. Так, вже я майже на льоду. Підходжу. Бакс якусь лисицю ганяє. Зараз у них свадьба, бачу, слідів скрізь просто тьма. Повибивали ці дві дороги. До речі, сьогодні йому колов прививку, там іде мікс, вона йде від чумки і від сказу. Від сказу обов'язково. Я вже говорив, я не полюю. Але ось бачите, така ситуація, він там чує лисицю, звісно, в нього це вже в крові. Бо був у мене, на жаль, гіркий досвід сказу. Ось і він чуть прогнав. <laughs> Оце, значить, як я казав, вже був у мене гіркий досвід з цим вірусом. Значить, підхопила у мене була така сука рябенька. Підхопила вона цю болячку, і дуже така там історія була. Одне повезло, що пощастило, що не було моїх дітей, моїх жінки тоді вдома. Ну, це було вже років 15 тому. І все, і довелось мені получати ці прививки. Самі розумієте, від таких прививок теж нічого доброго нема. Там ця прививка, ну, отаке. Так що якщо у вас є змога, от з собаками, навіть якщо це не, він не на полюванні, я не полюю. Пойміть мене, я не полюю. У мене собака це ось, ви бачите, на прив'язі сидить і все. Але коліть собак, бо це дуже страшна хвороба. Ну, я не буду вже в ці. Тоді одне, що пощастило, що сучка ця була на прив'язі. Якщо б вона була не на прив'язі, бо з нею таке робилось, там би, ну, мене просто б люди прокляли, якщо вона там когось почала кусати. Вона мене, до речі, чуть не вкусила, поки я розібрався, я не міг спочатку розібратися, що таке, але добре, що це було за такий світер, був у мене в'язаний здоровий. І не за руку, а за світер. Але так як її годував до цього і все це діло, мені довелося, значить, получати ці, це щеплення. Коротше.
Так, тут три провірив. Нема нічого. В одному була така грам 200 щучка. Випустив. Була жива. Там трохи може глибше чи не так задушив, і там от живі, а тут вже дві було, ну то таке. Все, зараз ще тут два. Вчора я одного, раз, два, три. Три я вийняв, один у мене там біля решет лежить. Треба забрати. І два забрав додому. Все, там бачив хлопаків теж ставлять недалеко від моїх. Говорять, 2 дні не було, ну там три ротаня, <laughs> короче, три ці головешки і все, нема більше. Сьогодні може ще заберу одного цього, там вже буде видно. Оце апарат. Не, Бакс. На тобі малого. Коротше, моя сокира ось лежить десь у цьому місці, якщо мені пам'ять не зраджує. Але тут у людини стоять два ятера цих, два штуки тут, бо я його вчора бачив. Пану Василю привіт. От я й не знаю, як його поступити. Якщо б мене вчора цей був магніт, він якраз отут сидів і їх шив. Бо вони були дуже порвані. Але якось без нього колупати його лункою, це все діло, бо зараз, якщо поза лункою прорубати, цей магніт по-любому зараз приклеїться до цих ятерів, бо каркас то їх металічний, ну, желізний.
От і не знаю тепер, що його, блін. А лежить вона десь, якщо, а може десь, може і тут вона, от не пам'ятаю. Блін. Бо в мене таке в планах, я б прорубав би таку довгу лунку і просто опустив би цього магніта і протягнув би по мулі. Пройшло 4 роки, але магніт досить міцний, сильний, він би, здається, знайшов. Ну, зараз він знайде зразу ці ятаря. Коротше, от навіть не знаю, що робити. Ось магніт. Ось тут милко, там було глибоко, як вона втопилась. О, щось пішло глибше. Не пам'ятаю вже точно, де лежить. <laughs> Здається, що там. А може й ні. 4 роки пройшло. Лінія очерету сюди заросло більше і от можу помилятися. Зараз буду ще рубати далі. Фух, товстий лід. Блін. Не можу попасть на глибину. Там трохи глибше, може його треба десь у сторону. О, глибше. Рубать лід, конечно, такої товщини це. О, щось. Блін, коли я знав за цей магніт, що він он є у людини. Я б, конечно, це зробив, коли лід ще був тонше так. О, щось цепляється чи. Ой. Сейчас мой якийсь скарб знайду, блін. Яку бочку з золотом. Так, добре, рубаємо далі.
Ні. Більш всього, що стоїть, лежить вона там, де ось стоять пана Василя <laughs> ятаря. Лунку, звісно, його чи трогати я не буду. Він і так, мабуть, подумає, що тут воно робило, навіщо воно цей лід рубало. Ну, лід взагалі такий, доволі товстий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Все провірив. Вийшло десь, ну, кіло. Кіло десь буде цих в'юнів. Плюс-мінус там 100 грам туди-сюди. Все, ще два зняв, але положив там. Коротше, треба йти додому, вже пів другої. Більше, коло двох.
Так, хотів би ще коротенько пробігтись по коментарях. Їх було багато. Дякую, ще раз повторюсь. Може, щось комусь десь не відповів, <laughs> самі розумієте. Вірвався я так в YouTube дерзко. Аж самому не віриться, що це стільки за місяць можна. Але так, давайте коротко про коснемось. Я їх так називаю собаководи, ті, що пишуть там, ти баланду якусь даєш, там нормально годуй собаку. Слухайте, люди, він мене не перший, цей собака. Так, ягдтер'єрів не було, були інші породи. Навіть не буду не називати які, бо це буде теж там. Значить, дивіться, і були в мене чисто кровні породи. Так, пропадали в мене по неопитності, по молоду собаки від чумки. Одна пропала, і друга пропала від сказу, як я вже казав. А що насчет тої баланди, що ви кажете? У той баланді на 1,5 літра води, там така його є каструлька, я йому варив. Зварено десь більше кіла цих ротанів. Воно винялось, там котам, частина осталась. Так і кинулось ячка. Я кашу обично варив собакам з ячки. Пшеничка вона не так, от ячка нормальна. Так, в цей раз це був такий рибний бульйончик. Якщо ви не знаєте, що ви бачите, ви далі, я там і в відео говорив, що та каша, ну, що я юшку з риби зварив. І зразу таку діч пхать. Ну то ладно. Хочу ще пояснити, щоб коротко все було, щоб я не балакав ось даремно це все на відео, бо можу вже не загрузити у YouTube. Значить, що сталося? Я ж не надіявся, що так швидко воно все буде. І думав, по ходу діла, там через пару місяців я щось придумаю з телефоном і візьму кращого. Тому що дана модель, ну, брати зараз за 4-5 тисяч, це хоча б там наполовину дорожче. Значить, що сталося? Мене телефон дуже забитий, вже чистити нема чого. Що ще стається? Телефон десь сам якось кудись діває. Я не знаю, куди дівається пам'ять, але можливо, я ж говорив, що цей ролик я можу і не загрузити. Значить, ось прийшов час для тої такої бажаної <laughs> всім блогерам монетизації.
Як оказалось, я не можу її на цьому телефоні підключити. Всі, хто бачив мою картку, ви вибачте, да, я може щось там і порушив, я не знаю YouTube, я цього ще всього не знаю. Не можу я зараз дозволити собі купити цей телефон, ну, за тисяч 4-5 я ще купив би. Ну нема резону купляти знову це. Значить, дивіться, там мені скинуло людей, мото 5 чи 6 людей мені скинуло там по пару сот, всім дякую, все. Карточку я убрав, мені там написали, вистав її так, як усі. Я не розумію, це чи після монетизації можна її виставити, чи що маєте на увазі, я ще в цьому, ну, повний ось як дерев'яний, як оця лавка. Значить, дивіться, якщо я не буду виходити, дуже шкода, що так все дуже класно почалось, але якщо не буду виходити, більше всього, що сталося щось з телефоном. На цьому я буду закруглятись. Ще раз попрошу тих, хто займається Ютубом, напишіть, будь ласка, чи можу я блокувати людей. Я не зо зла. Військовим я не зо зла, я просто не хочу оцього мусора на каналі, розумієте, це вже, ну, воно мені просто, ну, якось морально мене навіть напрягає, якщо чесно. Просто блокувати людей, чи я можу. Напишіть, хто займається Ютубом, чи не порушу я ніяких правил Ютуба, чи можу я зараз видаляти всіх оцих людей. Ну, все, всім дякую. Отакий ролик, вибачте за такий ролик непонятний для вас. Я знімав вроді нормально, тут людина щось балакає і все не по толку. Все, всі, хто мене підтримує, всім дякую, всім здоров'я, всім пока. Все буде Україна.